Війни через Київський клінічний госпіталь пройшли майже 1000 поранених бійців. Тут оперують не лише військові хірурги, а й цивільні. У день професійного свята з лікарями та їхніми пацієнтами спілкувалася Марина Ансіфорова.
Олексій на фронт пішов добровольцем. Згадує, як у середині січня воював у Донецькому аеропорті, встиг врятувати понад 40 людей. А сам із товаришами потрапив під мінометний обстріл. У нього важке поранення ноги.
Лікарі молодці, склали все там класно, все зживається. Ну, голеностопний сустав – це така проблема сучасна. Зараз не роблять на них ніяких таких ендопротезів, нічого такого. Ну, дуже важко його відновити, майже неможливо. Труд дуже важкий, коли приходить борт з пораненими, то вони молодці просто.
Самий глибокий тил у мене дружина. Це одна людина, на яку я надіюся все время, яка все время самий близький чоловік, який в мене є в цьому мирі.
Олександр на Донбасі підірвався на міні. У чоловіка перебиті ноги і майже відсутня щелепа. Каже, якби не дружина і лікарі, не вижив би.
Саме важливе, як для мене, як для других жінок, щоб ніколи в такій ситуації не кидали своїх чоловіків. Їм дуже потрібна підтримка. І ми дуже кохаємо друг друга. І він швидко піднімається. Навіть лікарі кажуть, що ви з ним таке робите, що він сіяє кожен день.
Допомога лікаря не лише повертає бійця до життя фізично, а й підтримує психологічно, кажуть волонтери, які працюють у шпиталі.
Випадки були такі, що приходили поранені вже майже несумісні з життям поранення були. Травми були такі, що навіть не було спеціалістів, які розумілись на військових травмах. Але якісь дива, просто якісь дива робилися.
Хірург Володимир Шипунов працює у шпиталі вже 15 років. Каже, нещодавно був у Маріуполі і знає, як важко працювати на війні.
І як у самого військового, який знаходиться на передовій, і він виконує свій обов'язок. Так і ми тут, військові лікаря, виконуємо свій обов'язок, незважаючи на те, що необхідно і ночами не спати, і іноді не їсти. Ми всі працюємо на одну мету – на перемогу нашої держави.
Зараз у Київському військовому шпиталі лікується близько 100 бійців. Найбільше саме в хірургії. Марина Ансіфорова, Олександр Колосов. Новини на Першому.